Із вересня дві тисячі одинадцятого року у Прилуках стартував грандіозний будівельний проект. Розпочавши зведення нового корпусу гімназії номер один, з часом планували повну реконструкцію існуючого приміщення. Близько трьох з половиною мільйонів гривень було виділено і освоєно в одинадцятому році. Були гроші і в дві тисячі дванадцятому.
Законом про бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік було виділено три мільйони гривень, але там була умова співфінансування. Ми з бюджету виділили десь порядка півмільйона як співфінансування. На початку року успішно їх освоїли.
Потім, на жаль, сталася перерва. Будівельний майданчик затих. Прилучани, які вже бачили на своєму віку достатньо закинутих будівництв, поставили хрест на гімназії. Шкода дітей. У зв'язку з будівництвом вони позбавлені навіть місця для прогулянки. Міський голова Юрій Беркут станом на середину лютого має добрі новини з приводу будівництва нового корпусу гімназії номер один. На допомогу прийшло одне з найбільших підприємств нашого міста.
Хочу подякувати, перш за все, губернатору області Володимиру Миколайовичу Хоменку, який правильно розділив в інтересах прилучан. Так, і дев'ятсот дев'яносто тисяч виділили нам. І Прозору Віталію Петровичу, який вибивав кошти і ходив коридорами Укрнафти, що ці кошти дали на область.
Фінансування розпочалося з початку дві тисячі тринадцятого. І хоча зараз холодна пора року, будівельні роботи відновлені.
Остання зустріч, яка в мене була з губернатором, він пообіцяв, що кошти на регіональний розвиток, велику, велику суму він направить саме в Прилуки для того, щоб продовжити будівництво гімназії номер один, другого корпусу.
Єдине, зазначає Юрій Беркут, за рік, звісно, не встигнемо завершити всі роботи. Для цього потрібно майже тридцять мільйонів гривень. Але за два, максимум три роки новій сучасній гімназії в Прилуках бути.